На Запоріжжі ворог атакував житлову та критичну інфраструктуру. На ранок тамтешня влада отримала двадцять п'ять повідомлень про руйнування. Постраждала шістдесятирічна жінка, в неї осколкові поранення. Загалом впродовж минулої доби окупанти завдали по Запоріжжю п'ятсот десять ударів по шістнадцяти населених пунктах, повідомили в ОВА. Є влучання по критичній інфраструктурі і на Сумщині. Місто Шостка залишається без опалення. А по Харкову армія Російської Федерації застосувала нові ударні дрони «Молнія». Атакували ними два райони міста – Салтівський та Слобідський. Постраждали троє жінок. Також пошкоджені багатоповерхівки та електроопори.
Це невеликий боєприпа-, Б П Л А порівняно з тим же шахедом. Він в декілька разів менший. Фактично, це боєприпас, який не може вирішувати якісь військові завдання Р Ф, не може ні зруйнувати будівлю, не може е, якийсь е, укріплений об'єкт пошкодити суттєво. Це фактично тероризування місцевого населення, оскільки росіяни, не маючи військових результатів на полі бою, намагаються хоч чимось наносити удари по цивільній інфраструктурі, по багатоповерхівкам.
Тим часом з прифронтових районів Харківщини евакуювали ще дванадцятьох людей. Це жителі Куп'янська та двох прилеглих сіл. Як повідомили в місцевій адміністрації, серед тих, хто погодився виїхати, пенсіонери та маломобільні люди. Та попри щоденні обстріли в Куп'янській громаді ще залишається майже шість тисяч населення. Дітей серед них немає, зазначили в Харківській ОВА. Через дефіцит потужностей в енергосистемі на Івано-Франківщині та Волині запроваджують графіки обмежень. Стосуватимуться вони поки тільки підприємств. Бізнесу рекомендують знизити споживання електроенергії з сьомої ранку до восьмої вечора. Причиною введення обмежень в місцевій енергетичній компанії називають пошкодження критичної інфраструктури росіянами та зниження температури повітря. І жодних рішень про Україну без України. Про цей принцип президент Франції Еммануель Макрон нагадав під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Макрон наголосив, що залучання до військових дій північно-корейських сил є серйозною ескалацією і подальша підтримка України і її союзниками має бути у пріоритеті. Про необхідність довготривалої допомоги Києву говорив і генсек НАТО. Він теж критикує ка ен де ер, Іран і Китай за їхню поміч агресорці.
Росія співпрацює з Північною Кореєю, Іраном та Китаєм.
Russia working together with North Korea, Iran and China is not only threatening Europe, it threatens peace and security, yes, here in Europe, but also in the Indo-Pacific and in North America.
І це не лише загрожує Європі, це загрожує світовому миру та безпеці. Не лише тут, в Європі, але й в Індо-Тихоокеанському регіоні та в Північній Америці. Тому ми повинні триматися разом.
So we must stand together.
Для безпеки наших громадян потрібна сильна Україна, сильна Європа і сильний альянс.
C'est aussi ce qui est attendu par l'administration américaine, à juste titre, des Européens au sein de l'Alliance.
Ми повинні закликати, щоб НАТО та союзники надавали всю необхідну допомогу Україні стільки, скільки знадобиться.
L'Europe a trop longtemps évité de porter le fardeau de sa propre sécurité et considéré qu'on pouvait,
Це єдиний шлях до переговорів. І хочу підкреслити, що нічого щодо України не повинно вирішуватися без України, а щодо Європи – без європейців.
sans terme, en quelque sorte, payer, recevoir les dividendes de la paix. Ça n'a jamais été le cas de la France. Je me réjouis que tous aujourd'hui soyons
Перші добровольці українського легіону у Польщі підписали перші контракти з Збройними силами України. Рекрутинговий центр розгорнули у Любліні. За останні п'ять тижнів заявки на приєднання до легіону подали вже шістсот українців, які перебувають за кордоном. Загалом за місяць до центру звернулися громадяни України із тридцяти країн світу. Найбільше добровольців із Польщі та Чехії. Військові відтепер зможуть переводитися з однієї частини в іншу через додаток «Армія плюс». Нововведення анонсував Володимир Зеленський і запрацювати механізм має з п'ятнадцятого листопада. Дозволити бійцям переходити з одного підрозділу в інший раніше президента просили самі захисники. Працюватиме все за простою схемою. Воїн має подати рапорт онлайн, а далі впродовж сімдесяти двох годин отримати погодження або відмову. У разі відмови повинна бути вказана чітка причина. В Україні до кінця року ліквідують МСЕК, а замість структури впровадять нову цифровізовану систему. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, до парламенту вже спрямували відповідний законопроект, і якщо депутати документ підтримують, оцінювати стан пацієнтів будуть експертні команди в багатопрофільних лікарнях. Робити це будуть дистанційно, заочно і навіть на виїздах. Ну і давайте про хороше. Пес Джесі на Вінниччині став місцевою зіркою. На центральній площі Тростянця у білій шубі і жовто-блакитному светрику та у з рюкзаком Джесі збирає тисячі гривень на дрони військовим. Він розважає місцевих трюками, стає на задні лапи та... Е, е, так що важко пройти повз і неможливо просто. Хто донат закинув скриньку, а хто і сосиску про пригостить. Кожен його, так каже його власниця. За два місяці їхнього тандему вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень.
Слава Україні! О, ой, умнічка.
Ну як його не любити? Жива тваринка, яка де він? От сидить, дивіться, слухає.
Дякуємо Джесі і всім, хто донатить і розуміє, що наша перемога – це наша спільна справа. Ось це були всі події на цю мить.